Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Впродовж останнього часу у нас постійно ведуться розмови про те, яке місце в московсько-українській війні посідає Китай або Китайська Народна Республіка. Так, пишуть про те, що це нібито Китай примусив Московію напасти на Україну, і він продовжує підтримувати цю війну, продовжує підтримувати цю імперію зла і країну дурнів, невідомо з якого дурного розуму. Так. Але це зовсім не так. Це треба просто не знати китайців. Що це за народ? Це зовсім не московити. Зовсім не московити. За Китаєм знаходиться багатотисячолітня історія, не крадена ні в кого. Це їхня історія. Так. Це історія давньої імперії, це історія давньої держави, це історія давньої цивілізації, яка залишила донині після себе величезну кількість артефактів від китайської стіни до тієї армії, імперії давньої, яка з теракоту виготовлена. Ну, це, ну і, ну що мені вам розповідати про те, що винайшли китайці, а що винайшли московити? Що винайшли? Крім матюків. Та й то вони не, <laughs> та й то вони не їхні, так. Це все принесено відтіля з Монголії, так. Ну нема в них нічого свого. Якщо в них є щось своє, воно все крадено. Всі ці матрьошки, всі ці балалайки, три струни і все останнє. І вони, не знаю, в внутрішньо відчувають, що це все крадено і що все це вторинне і третинне. Звідси отакі от вибрики про те, що борщ – це наш русское все, хоча в них є щі. Так, що е, балалайка їм не годиться, а от бандура, тому що там три струни, а в бандури сорок чотири струни. Ну, що крутіше? Так. Боротьба на кушаках чи Український бойовий гопак. Та, звичайно, бойовий гопак. Тому це русское ушу. І всі ці Кондратюки, і Корольови, і, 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 і Глушки, і, і Челомеї, і Янелі – це все геніальні русські інженери. Ну, нема нічого. Назвіть мені хоч щось таке, яке мають українці, і те, яке мають китайці. Що вони зробили якийсь внесок кудись. Немає в них взагалі. Я завжди, коли мені хтось щось е, говорить, кажу, а де Іванов, Петров, Сідоров? Ну, немає їх. І якщо він є Іван Іванович Іванов, його так пошкребеш, виявиться, що він якийсь або Мендельсон, або Кованько, <laughs> або ще хто-небудь. І це все прізвище так, взяте зі стелі, вкрадене, так. Все просто, я вам пояснюю, що Китай хоче від Московії. Від Московії він хоче те, про що сказали у фільмі День Незалежності американському, про те, як прилетіли на землю інопланетяни, і коли президент спитав їх, що ви від нас хочете, і вони сказали: умрі, так. <laughs> Так, помріть, вони сказали. Так, оце вони хочуть. Оце те, що хочуть від нас московити. І те саме від московитів хочуть китайці. Тільки, знову ж таки, треба знати їхній менталітет. Вони це хочуть зробити чужими руками. Тому вони про оце, скажімо так, провокують подальшу війну і продовження, особливо їм би було добре, якби Московія почала воювати з НАТО, Сполученими Штатами Америки. Отоді вже видана мапа, видана мапа. Оце те, що я кажу для Трампа і компанії, і взагалі американців. Домовтеся з китайцями, з ними можна домовитися. Це не, не путь, це не московити. Вони е, люди раціональні. Так. Домовиться про розподіл Московії. Тому що вони ж уже опублікували, китайці, оце те, що я триндю десятками років про те, то вона, вона вже мапа ця є. Бо пишуть про те, що китайці хочуть захопити увесь Сибір, і там буде е, по Уралу е, кордон з Україною. Ну це зовсім не так, це знову не знати, хто такі китайці. Так.
Вони хочуть е, свій далекий схід, те, що їхнє. Так, там і назви всі їхні, і та топоніміка вся їхня, географія їхня, це їхнє. Так. А е, японцям так, ото їхнє, ото Курильські острови, ото Сахалін, ото їхнє. Американське, так, там американці завжди л- китів били і все таке інше. Це Чукотка, так, Камчатка. Оце все американське, тим більше, що воно там безпосередньо межує із Сполученими Штатами Америки. Вони будуть ділитися, вони хочуть ділитися, вони згідні ділитися. Це і американці не розуміють цю сутність. Я ж кажу, що в мене була китайська стажистка. Так, рік цілий стажувалася, вона вивчала Україну. Так, і я трохи зрозумів. Так, її характер, особливість, так, типова хань, так, із Тяньцзіня. Класика просто. Так що не буде оцього всього, про що ви нас розповідають, про те, що буде китайсько-український кордон. Та ні. Ні. Їм не треба цього всього. Їм не треба. Вони ж не московити, які хватають те, що вони не можуть переварити. Вони будуть брати те, що їм реально потрібно. Їм потрібно максимальне виснаження Московії, щоб воно, як кажуть, принесено було їм на тарілочці, китайцям, без війни, без чуми, без, без всього іншого. Це їхній менталітет, а не московський менталітет. Захопити, так, а потім не знати, що з ним робити.